А як ви думаєте, по Україні тоді, от коли буде закрите це питання, просто щоб, як кажуть, не будоражити громадську...
Терміни ставити не буде.
Пане Борис, я не можу це ставити терміни, якби це терміни стосувалися особисто мене, я б це міг сказати, там, розраховуючи свої там, чи доходи моїх колег, які з нами спрацюють, які є членами нашої партії, це і наші мажоритарщики, я міг поставити терміни, я можу поставити якісь там терміни навіть по нашій області, але цього я не можу зробити по всій Україні, оскільки враховуючи нас маленьку область, трошки не береться.
Чи була нарада, можливо, якась?
Якщо врахувати Україну, то сума, скажімо, не маленька.
Ну, Львів справився, Франківськ частково теж.
Якщо давайте ми візьмемо Львів. Львів теж один з керівників обласної організації, навіть не Ярослав Гінка, він питання закрив. Львів у нас закритий.
Так. Жодного нема учасника в групі, так.
Жодного немає. Ровно в нас закритий. Чернівці закриті.
Так, Чернівці закриті, точно, по пам'яті.
Так?
Точно.
Закарпаття частково, вроді би, там вже багато. Житомирщина лишилася теж порядка десь ситуація така, як в нас. Так що
На сході гірше стало Донецька, Харківська, Луганська область.
великі області.
Таке враження, що Боря бухгалтер.
Великі області.
Ну, тут я просто все зробив статистику для...
Ну, Борис допомагає нам працювати, дівчата, ну це ж нормально.
На волонтерських засадах.
На волонтерських засадах причому, так. Да.
То з вас грамота йому хоча б один.
Медалька.
Підтримуємо.
Наталя Володимирівна, це вам.
Ні, ну правда, серйозно.
Є ще запитання? Якщо немає, запрошую пити якусь каву, чай, дякую за розмову.
Борис, запитуй ще, що, бо ми так переписуємося по інтернету, а тут вже очно перед колегами все. Тепер п'ємо чай і виключаємо мікрофон і спілкуємось далі.
Все добре.
Дякую дуже.